Новий тиждень, нова руханка. Привіт! Я вас вітаю, мене звуть Катерина Шевченко, і ми з вами на каналі про природне омолодження. Поїхали, робимо руханку. Спочатку робимо перекати, заведемо наше тіло. Що ми робимо? Ми стоїмо двома ніжками, двома стопами на підлозі і м'яко перекачуємось з носка на п'ятку, з носка на п'ятку. П'яткою ми не відбиваємо підлогу, дуже м'яко, як кішечка. Ми ж дівчатки, от ми як дівчатки, як кішечка, робимо перекати. При цьому лобок наш підкручений. Провіряємо, перевіряємо, щоб у нас в спині не було цього прогину. Слідкуємо за попереком. Як ніби ми, знаєте, лобок на себе трошки. Попа наша зникне, це нормально. Краще на 5 хвилин зникше пупа, ніж напружена спина. Розслабляємо ручки. І тепер на горі ми додаємо ручки назад. Ніби ми захотіли, знаєте, випригнути. Випригнути. І трошки затримуємось на горі. Ова. І прям грудьми тягнемося, хочемо щось там дістати нашими грудьми. Розкриваємо грудну клітку, лопатку зводимо. Але, дівчатки, без фанатізму, я вас прошу, щоб там нічого різко ви не тягнули. М'яко, з любов'ю до свого тіла. Давайте, давайте, я знаю, що у вас ніжки вже печуть, в литках вже пече. Задня поверхня стегон також, ще трошки. Я вас вірю. 8, 7, 6, 5, 4, молодці, 3, 2 і 1. Розслабили поки що ніжки, а ми з вами стали ручки в позу молитви. Руки, ліктя, частина передпліччя паралельно підлозі. І ми з вами давимо ручка на ручку 15 разів. Поїхали. 1, 2, плечі опущені, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Розслабили трошки руки. І другий підхід.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Молодці! Ноги на ширині плечей. І робимо легкі присіди. Наші носки дивляться 90 градусів одна від одної, ну, тобто на 45 градусів розставили ніжки. Ми попу не відставляємо, тобто у нас спинка і попа ось так і будуть рухатись щодо підлоги. Поїхали 15 разів, амплітуду дивіться самі. Можете розкривати ширше ноги, тоді і глибше присідати. Можете не дуже глибоко, по собі, по своїм відчуттям. Поїхали. 1, 2. Можете ручками додавати. Коли піднімаєтесь, проглажуйте внутрішню поверхню ваших стегон або зовнішню, якщо хочете. Видих, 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 молодці. 5, 4, 3, 2 і 1. Носки поставили паралельно один одному. І тепер ми з вами перекачуємось на одну ногу, на іншу. Дивіться, ноги у нас прямі в колінах. Перекати робимо лише за рахунок руху в наших кульшових суглобах, в нашому тазу. На одну сторону. Прям можете зафіксувати, відчути, як розтягуються всі ваші м'язи в паху. Угу. Чудово. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Зробили тепер Майкла Джексона. Можете покласти руку на лобок, щоб відчувати, як рухається ваш лобок. Присіли, розслабили коліна і лобок на себе, від себе, на себе, від себе. Прям округлили навіть спинку від лопаток. Угу. На себе, від себе. На себе, чудово. 5, 4, 3, 2, І 1. А тепер ми з вами отак і стоїмо, полуприсяду. Лобок на себе, ножка в одну сторону, лобок назад, ножка в іншу сторону. На себе, як ми з вами тільки що робили, тільки саме поєднуємо тепер з вами. Оп, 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 оп. Ножки зігнуті. 2, 3, 4. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці, а тепер той же рух, тільки плавний кругом. При цьому, дивіться, грудна клітка залишається. Ви можете ручки покласти на потилицю і робимо рух лише нашими стегнами. Прям відчуваєте максимум, от той максимум, як ви можете зробити. При цьому грудна клітка залишається на місці. Ми не гуляємо всім корпусом. Тільки таз в іншу сторону. Угу. Молодці, ще 3, 2 і 1. Потанцюйте вашими плечиками. І напишіть мені, от скажіть мені, дівчатки, тільки я купую чоловіку футболку, а потім <laughs> сама знімаю в ній відео і ходжу. А? Чи я одна така, чи ще хтось такий є. Все, до нових зустрічей. Чекаю вас через тиждень на такій же руханці. Па-па!